Має найдовготривалішу дію. Використовувати надзвичайно легко, найпростіше серед всіх препаратів. І він екологічний, безпечний для навколишнього середовища та здоров'я людини. Це препарат Метавайт, засіб проти ґрунтових шкідників. Контролює дуже ефективно хруща, колорадського жука, поки він личинка в землі, пильщик сливовий, дротяник і навіть медведка. Всі ці личинки мають хітиновий покрив, на якому прекрасно розвивається і проростає гриб метаризин та боверія. Паралізує шкідника, який потім не розмножується, популяція різко знижується і ваші рослини залишаються здорові. Зараз ідеальний час, немає таких сонячних днів, щоб внести цей препарат. Крапельний полив – один варіант, оприскування перед дощем – другий варіант, полив просто під корінь – третій варіант. Зручно, ще раз наголошую, і безпечно. Це гриби метаризин і боверія. Дуже дешево, на тридцять сотих двісті п'ятдесят вісім гривень. Хочете знищити швидко шкідника, можна зробити на десять сотих. Передозування неможливе. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.